Для того, щоб прив'язати сканер 5208 до USB-ключа, треба скористатися короткою інструкцією, котра йде до комплекту сканера. Перший штрих-код треба сканувати заводські значення за замовченням. Другий штрих-код – режим приймача 2,4G. Третій штрих-код – налаштування пари. Далі підключаємо USB-ключ до комп'ютера і чекаємо, поки сканер знайде цей ключ. Він знайшов, загорівся синій індикатор. Перевіряємо. Щоб сканер 5208 прив'язати до кредлу, до підставки комунікаційної, треба підключити цю підставку до комп'ютера. Далі поставити сканер на підставку, пробудити сканер та нажати кнопку Pairing біля секунди. Відпустити, все, сканер прив'язаний до кредлу. Перевіряємо. Все працює.